Обов'язкова рубрика постійна наша. Наші е, наряди.
Образи.
Наші образи, наші наряди. Так, але спочатку покажу вам всі продукти. Дивіться, оп-оп-оп. Сьогодні буде дуже смачно, а зараз ми переходимо до дівчат. Ану, оператор, будь ласка, допоможіть. А я ззаді простроюсь.
Ось так ми сьогодні виглядаємо.
Е, я хочу, щоб ви бачили Юліну вишиваночку гарну.
А, да, да, сьогодні так. Сьогодні так.
Красиво.
Сьогодні так.
І ожерелье оце.
О!
Намисто.
Намисто з бісеру чеського.
Клас.
Красиво?
А що не з українського?
То, що чеське, то, що ціниться чеський бісер.
Так, Віка, давай.
Якось так.
Яка в тебе сьогодні ізюмінка? Вишивка?
У мене сьогодні ізюмінка — це чорна вишиванка,
Ну, я думаю, в тебе є головна ізюмінка.
яка, яку я сьогодні не показую.
Аж дві. Аж дві.
<laughs> Так що сьогодні мені бліснуть нічим, блістаю юбкою.
А ну, напишіть, що Віка вуха ходить е, літом. Весною, точніше.
Ну, я взагалі в сапоги.
Нормально? В маю вуха ходить. Не жарко?
Нормально.
Красавиця.
Так, і я. Ну, у мене все по старинке, нічого нового нема. Ну, є тільки коси.
Як це? Зачіска? А я- напишіть, будь ласка, на зачіску якого народу вам схожа сьогоднішня? Мені якась прям марокканка, отаке щось дуже таке східне, прям азійське.
Африканка.
Африканка.
Можливо,
Напишіть свою оцінку нашим образом. Який образ вам сподобався більше. Мені, до речі, сподобався Юлін. То що Юліна вишиванка дуже класна.
рожева, не знаю, наскільки це автентично.